Вітаю вас на каналі громадської організації «Антиколектор». Не потрібно лайків, підписки чи коментарів, просто подивіться дане відео до кінця і отримаєте всі відповіді на свої запитання. Для початку розберемося з правозахисниками, тобто з людьми, які можуть надавати юридичну допомогу. Розділимо їх на три категорії – адвокат, юрист та початківець. Адвокат спочатку здобуває фах юриста, тобто отримує повну вищу юридичну освіту, стаж у галузі права не менше 2 років та складає кваліфікаційний іспит. Також адвокат складає присягу. Йому видаються свідоцтво про право на зайняття адвокатською діяльністю та посвідчення адвоката України. Юристів готують юридичні факультети університетів, юридичні коледжі та інститути. Юрист може освоїти правничу професію за 5-6 років. Початківець, як правило, не має юридичної освіти. Він практикується. Скажу із власної практики, що початківець часто працює безкоштовно, заради досвіду та репутації. От ми вже розуміємо різниці між правозахисниками. Тобто вони мають початковий, достатній або великий досвід. Думаю, з правозахисниками все зрозуміло. Давайте розбирати їх сферу правової допомоги. Правозахисник потрібен для консультації, написання паперів або судового супроводу. Є ще варіант більше без варіантів. Це той випадок, коли видаляють з бази МФО або роблять банкрутом за 1000 гривень. Тобто так не буває, це викачка грошей. Давайте детально про послуги. На рахунок консультації, адвокат, як правило, консультує не хоче. Не любить він це, йому взяти справу поскладніше. Юрист навпаки, залюбки з вами поспілкується. Початківець консультує, якщо більш-менш розбирається в темі. Щодо написання паперів, адвокат, як правило, не пише окремі папери типу скарги в НБУ або окреме клопотання в суд. Юрист в основному цим і займається. Початківець пише все, тому що практикується. Судовий супровід вам потрібен тоді, коли кредитор подав позов до суду. Також при визнанні виконавчого напису нотаріуса таким, що не підлягає виконанню, і при подачі вами позову в суд, для прикладу, про визнання окремих пунктів договору недійсними. Щодо правозахисників в судовому супроводі, у адвоката, як правило, послуги під ключ, клієнт нічого не робить. Деякі адвокати покладають на другу сторону витрати на правничу допомогу. Юрист діє на підставі нотаріальної довіреності, тобто клієнту потрібно робити таку довіреність. Також, можливо, потрібно буде самостійно збирати деякі папери. Початківець же, як правило, самостійно нікуди нічого не подає. Пише заяви та клопотання і відправляє їх своєму клієнту по електронній пошті. Клієнт, в свою чергу, подає все самостійно. Думаю, з сферою діяльності правозахисників також розібрались. Давайте перейдемо до найцікавішого – ціна. Тобто розберемо, скільки коштують послуги початківця, юриста та адвоката. Почнемо з консультації. Як у адвоката, так і у юриста усна юридична консультація в межах від 200 до 1000 гривень. Початківець же може проконсультуватись за 100 гривень. Проте якість такої послуги не завжди найвища. Щодо написання паперів, то тут потрібно розділити таку послугу на два види – досудове врегулювання та судове врегулювання. Написання паперів при досудовому врегулюванні можна виділити на такі підпункти, як написання звернення до кредитора, написання скарги до НБУ та заяви до виконавця чи нотаріуса. Натомість при судовому врегулюванні це може бути позовна заява, відзив на позовну заяву, клопотання та варіації таких паперів. Щодо написання паперів в досудовому врегулюванні правозахисником, то на адвоката тут надіятись не потрібно. Він, як правило, такі окремі папери не пише, лише в складі повного судового супроводу. Ну не цікаво йому дописувати за кимось чи виправляти помилки. Натомість юрист в основному таким і займається. Щодо початківця, він пише все. Юрист за написання одного екземпляру візьме від 100 до 1000 гривень. Початківець від 100 до 300. На рахунок написання паперів при судовому врегулюванні ціна буде наступна. За позовну заяву як юрист, так і адвокат візьмуть від 2000 гривень. Початківець пише в межах 1000. Відзив коштуватиме від 1,5 у професіоналів та від 500 у початківця. Клопотання від 500-700 та 100-200 відповідно. З написанням паперів та ціною такого написання розібрались. Наразі дійшли до судового супроводу. Давайте і тут розберемо ролі та можливості. Щодо початківця, він не надає послуг судового супроводу. Отже, список правозахисників скорочується. Юрист при судовому супроводі діє виключно на підставі нотаріальної довіреності. З мінусів – додаткові витрати на таку довіреність. З плюсів – ціна послуг може бути менша, ніж в адвоката. Адвокат діє на підставі адвокатського свідоцтва. Нотаріальна довіреність йому не потрібна. З мінусів – ціна послуг може бути вища, ніж у юриста. З плюсів – може включити витрати на правничу допомогу. Повний судовий супровід розділимо на три види. Це коли кредитор подав позов про стягнення заборгованості за кредитним договором, визнання виконавчого напису нотаріуса таким, що не підлягає виконанню, і визнання окремих пунктів кредитного договору недійсними або нікчемними. Визнання окремих пунктів кредитного договору недійсними, скажімо так, послуга дуже сумнівна. Реєстр судових справ забитий подібними справами. В 90% випадків позичальники програють таку справу. Отже, за 1000 гривень ніхто таким не займається. Ціна послуги в основному від 5000 гривень. Визнання виконавчого напису нотаріуса таким, що не підлягає виконанню, коштуватиме від 3000 гривень без сплати судового збору та від 5 зі сплатою судового збору. Якщо кредитор подав позов про стягнення заборгованості за кредитним договором, тоді судовий супровід обійдеться в середньому від 4 тисяч гривень. От із судовим супроводом також розібралися. Скоріш всього, у вас лишилось запитання, яка різниця між юристом та адвокатом? Крім того, що адвокат – це юрист, а юрист не адвокат, тобто адвокат витратив набагато більше часу та здобув більше досвіду, з основних відмінностей можна виділити наступне. Юрист не може включати в справи витрати на правничу допомогу.
Натомість адвокат за рахунок правничої може покласти ваші витрати на кредитора, з котрим ви судитесь. Юрист діє виключно на підставі нотаріальної довіреності, натомість адвокат діє на підставі адвокатського свідоцтва. Також адвокат може подавати адвокатський запит. І ще купа відмінностей, але про це в наступних відео.